Доброго дня, діти! Рада вітати вас! З вами я, Василина, і сьогодні з вами ми зачитаємо Сашка Дерманського "Вікусині історії" уривок, а називається він "Про хліб". Одного разу тато з мамою вирішили сходити в магазин по хліб. Куди це ви зібралися? Спитала їх Вікуся. Треба купити хліба, пояснила мама. Ходімо з нами, прогуляєшся на свіжому повітрі, запропонував тато. Добре, сказала Вікуся, тільки я й сама можу. Можеш сама прогулятися? Запитала мама. Чого це тільки прогулятися? Пхикнула Вікуся. Я можу хліба сама купити. Я вже не маленька, між іншим, я вже другий клас ходжу. Що ж, промовив тато, а це непогана ідея. Магазин зовсім поруч, з вікна видно, навіть дорогу переходити не треба. Що скажеш, мамо? Я трошки хвилююся, відповіла мама. Вікуся ще ніколи не ходила сама в магазин. Я впораюся, запевнила Вікуся, от побачите. Гаразд, але ти ж пам'ятаєш про правила обережності, здалася мама. Так, кивнула Вікуся. Треба уважно дивитися, чи двором не їде машина, йти лише тротуаром, не можна розмовляти з незнайомцями і не підходити до чужих або бездомних собак. Все правильно, втішилася мама, і не біжи, бо можна перечепитися й упасти. Не бігтиму, пообіцяла Вікуся. Ну, коли так, сказав тато, раз ти вже справді майже доросла, майже самостійна, іди. Ось тобі сто гривень, купи, будь ласка, хліба, а на решту візьми собі трохи цукерок. Ура! Заплескала в долоні Вікуся і побігла вдягатися. Поки Вікуся йшла до магазину, тато з мамою стояли на балконі й дивилися, чи все гаразд з їхньою дитиною. Вікуся вийшла з під'їзду і поволі пішла до крамниці. В одній руці вона тримала торбинку для закупів, в іншій – сто гривень. Мама дивилася на донечку і сміхалася. Глянь, як спокійно і впевнено йде наша Вікуся. Вона й справді подорослішала. Аж тут Вікуся. Ні, вона не побігла. Вона по- пострибала, поскакала до магазину на одній нозі. Ну, майже подорослішала, усміхнувся тато. З магазину Вікуся вийшла через п'ять хвилин. В руці вона несла важкеньку торбу, але це не завадило їй стрибати на одній нозі до самого під'їзду.
Додому Вікуся війшла щаслива і поважна. Вона дуже пишалася собою, батьки нею теж дуже пишалися. Ну, як все було? Запитав тато. Вікуся показала великого пальця, хвалилася, що купила, попросила мама. Вікуся урочисто висипала вміст торби прямо на підлогу. Посеред кімнати утворилась чимала купа цукерок. Вікуся дивилася на них і сяяла, наче літнє сонечко. Діти, на цьому ми завершуємо читати цей уривок. Якщо ви хочете дізнатися, чи купила Вікуся хліба, за яким її послали тато і мама, приходьте до нас в бібліотеку, беріть книгу, читайте, і ви дізнаєтесь.